Іменник Verkehr – транспортний рух. Фермер керує усім транспортним рухом в селі, а verkehrt – похідне від нього. І ми бачимо з вами, що літаки їздять, трактори літають, машини плавають. Все перекручене в цьому світі, все не так, все помилкове.
Verkehrt можна перекладати як неправильний, неправдивий, спотворений, помилковий, навиворіт. Наприклад, verkehrte Welt – світ навиворіт, або світ догори ногами.
Ich habe mein T-Shirt verkehrt angezogen. Я оділа футболку навиворіт. Alles ist hier verkehrt. Все тут не так. Все догори ногами. Nur wenn er anders denkt, ist er nicht verkehrt. Тільки через те, що він по-іншому думає, він не є якимсь не таким. Er lebt verkehrt. Він живе неправильно. Він живе неправдиво. Eure Vorstellung von unserem Land ist verkehrt. Ваше уявлення про нашу країну є перекрученим, неправильним. Die Welt ist verkehrt. Світ навиворіт, світ спотворений, світ неправильний.